Друзі, привіт! Відновлення дороги триває. Зараз я покажу з висоти, як вона має проходити. Ось так має проходити дорога з висоти, а тим часом ми продовжуємо її відновлення. Тим часом ми прочищали ділянку вище від завалів. Ось так виглядає підсушена сонечком ділянка дороги. Вже добралися до середини схилу. Ідемо поглянемо, де наш тракторець. Ага, ось де він. Ну, ще трішечки, і ми вже зайдемо на хребет. А в цей час погода радує нас чудовими краєвидами. Тут будемо організовувати траншею до криниці і саму криницю.
Вже вночі вдалося завести кільця для криниці. Починаємо їхній спуск до місця облаштування криниці. Тут такий схил наразі, що важко пішки сходити, не то що їхати. А потім почалися, почали копати траншею, туди якраз куди машина з'їжджала. Ось так виглядає. Прокопавши траншею від ділянки до криниці, нарешті почали копати саму криницю. Трішки вище криниці у нас тут джерело знаходиться, тому, в принципі, там постійно є вода. З цим повезло. Ось тут видно вже водичка трошечки стоїть. Ну, продовжуємо. Треба потім буде відгородити цю діляночку з допомогою паркану або дерев'яного такого плоту, щоб ніяка худобина сюди не заходила. Насправді це один з найважливіших моментів будівництва, оскільки від води залежить майже все, тому трошки довше приділили цьому увагу. Установка, засипання і вже готовий варіант <laughs> можна спостерігати прямо зараз.
Нарешті криниця закінчена. Ну що, йдемо святкувати? А ось і траншея, яка йде від самої криниці до ділянки. Починаємо підготовлювати площадку під будинок на ділянці. Земляні роботи тривають. А тепер трошечки понасолоджуємось роботою екскаватора. Друзі, будь ласка, підписуємось на телеграмчик, посилання в описі під відео. Це лише верхній шар, далі порода була дуже кам'яниста. Ось так виглядає траншея зблизька. Зараз дійдемо до діляночки, де буде площадка, і подивимося на краєвид.
Ура! У нас водичка є! Супер! <laughs> Так що все.